Роз-роз, роз-роз. Не знаю, що з цього вийде, але є бажання записати відео про розвантажувальні системи. Відео для страйкболістів, і воно відноситься щодо MOLLE. Довгий час я використовував ось таку розгрузку. Репліка дев'ятнадцять шістдесят один. Чудовий нагрудник, але він чисто військовий, безліч підсумків визивають питання. Тобто ці підсумки постійно хочеться спороти. Також підсумок під рацію, він надзвичайно великий, я там зазвичай ношу або пекаль, або ніж. Хороші підсумки, оці бокові і так далі. Тобто влазить сюди вісім магазинів. Тут у мене закріплений чехол під медузу. Тобто має з собою і водичка, і вісім магазинів, дев'ятий в карабіні. Є місце під рацію, два гранатні підсумки і два вантажні, які можна використовувати навіть під аптеку. Але це все чисто військова штука, з моєї точки зору, для страйкбола це забагато. Тому мені захотілося обзавестися молешним жилетом. До речі, у мене ще до цього жилету був молешний жилет від компанії Condor. Але я його продав, бо там теж були питання до декількох вшитих підсумків. З часом я обзавівся таким от нагрудничком. Він пошитий на замовлення. Більш ніж повністю пошитий на замовлення. Щось схоже є в компанії... А, як же вона називається? Пантак. Щось схоже є в компанії Пантак. Це у нас MOLLE платформа, яка в першу чергу створена для плитоносок, які позбавлені MOLLE інтерфейсу. То вона кріпиться як флеп, як передня панель до плитоноски. То у нас тут шістнадцять ячейок на три. Тобто тут у мене закріплено чотири підсумки під вісім магазинів. Підсумок під димову гранату, в ньому я ношу рацію. Вантажний підсумок, в принципі, він під телефон, але сюди чудово влазить пачка з шарами та лоудер. І у мене чотири гранати, кожна в своєму підсумку. Тобто я не використовую вантажні підсумки під гранати. Таким чином я можу носити з собою чотири абсолютно різні гранати і ніяк їх не путати. <clears throat> Що досить таки непогано.
Тут у мене стяжечки, вони для кнопки П Т Т. Я люблю кнопку П Т Т вішати по правій стороні, при тому, що я правша. Тобто зазвичай П Т Т носять на лівій стороні. То й цепляю за ці хомути. Також на спині у мене аналогічно тому нагруднику водичка. Тобто я ще й ношу цей нагрудник з гідратором. Він тут такий напівкустарним способом закріплений. То резинки, ізолента, всі діла. Трішки перешитий, фастексів тут не було за замовчуванням. Тобто зверніть увагу на цей, цей нагрудник. Тобто він дуже компактний і завантажений не гірше, ніж нагрудники по типу Р Р В. Тобто вісім магазинів, вантажний підсумок, рація, чотири гранати. Тобто, і це в дуже-дуже-дуже компактних розмірах. Єдиний недолік, він занадто широкий, коли я використовую його без гідратора, але одягаю рюкзак, лямки рюкзака їздять якраз по гранатам. Тобто для того, щоб використовувати з рюкзаком, мені треба опускати його нижче, чого я не хочу, бо регулювання по розмірам нагрудника це те ще задоволення, а якщо у вас ер пе ес, то тим паче. ер пе ес-ку регулювати по розміру займає багато часу. Нагрудник швидше, але все одно. Або перевісити підсумки, місцями їх поміняти. Рацію можна змістити на рівень нижче сюди, а гранати відповідно сюди. Тут у тебе вільна ячейка MOLLE дві штуки. І тут аналогічно вантажний підсумок можна змістити на дві ячейки. Тобто з цієї сторони він виглядає так от. Тобто просто MOLLE платформа, ніяких вшитих підсумків. Тобто в цьому нагруднику у нас є внутрішні підсумки, наче як чудово і дуже оптимально, але коли нагрудник дуже плотно підігнаний під вас, так що він на вас аж не плигає, коли ви біжите, то використовувати ці внутрішні підсумки — це ще те задоволення. Тим паче цей зразок це від Fly, це репліка, якщо не помиляюсь, дев'ятсот дев'ятнадцять шістдесят один А. Так, ел бе те дев'ятнадцять шістдесят один А, дубовий флай з дубової кордури. І тут липучки, вони вічні, тобто я їх зараз відчинити навіть не можу. Тут я не знаю, це, це треба бути вірастюком, пальці качати, щоб її відкрити, не в курсі. Тобто чудовий нагрудник, я його обожнюю. Тобто використовується разом от, з гідрачом.
А тут мій плітничок. Плітник аналогічно нагруднику пошитий теж на замовлення. Тобто, плюс він, в принципі, годиться не тільки для страйкболу, а й для війни. Я тут навіть закріпив на ньому турнікет. Цей плітник, він під плити з розміру САПІ L. Тобто він не САПІ М, він САПІ L. Він досить таки чималий повинен бути. Ну, він, в принципі, такий і є. Я дядько чималий, і мені треба нормальних розмірів плітник. Тут, тут так само у мене вісім магазинів. Цей подсумок шитий на замовлення. Це я взагалі купив одного страйкболіста за двісті гривень цю діч. Але, в принципі, свої, свою роботу вона виконує. Так само димовий підсумок під димову гранату американську М вісімнадцять, М вісімдесят три. І тут так само у мене рація. Тобто тут він на банжекорді, щоб рація не тіліпалася. І так само чотири гранати в чотирьох підсумках. І так само є вантажний підсумок, але тут він вже на торсі спереду. Якщо ви використовуєте одноточковий ремень, я якраз використовую одноточковий ремень, у мене багато якби, конфлікту з цим підсумком, але тим не менш все, все ж таки це дуже зручно. Тобто сюди без, без питань влазить там пачка шарів, лоудер, червона тряпка і так далі. Тобто хороша штука, мені подобається. Також тут у мене кнопка P T T, вона на резинці. Тобто жабку я зняв з неї і закріпив на резинку. І так само вона у мене з правої сторони, хоч і я правша. Мені так зручніше. Я лівою рукою натискаю кнопку. Тобто ось цей плітник, от таким от чином я її натискаю. Тобто лівою рукою тягнусь до правої цицьки. <laughs> Тут ось у нас нагрудничок, о, гідратор. Китайський гідратор за смішні кошти. Сидить ідеально. Тобто ніякого MOLLE кріплення. Якщо ви не використовуєте бойові плити, закріплені на задній частині плитоносці, плитоноски гідратор, він просто буде тягнути її донизу, переважувати. Зразок з лямками, який вдягається як рюкзак, він сидить нормально, адекватно, він не перегружує плитоноску на спину. Тобто моя передня плита, вона трішки нижча, ніж задня. Тобто я, по-перше, тут я її відпустив. Тобто тут, тобто я коли її вдягаю, у мене десь близько трьох пальців від ключиці, здається, не знаю, як не шарю в тілі.
Тобто він трошки нижче, чим повинен бути. І це зумовлено тим, що я страйкболіст, і банально, чим нижче плита в тебе передня, тим простіше вкладатися в зброю. Точніше, навпаки, зброю вкладати в себе. Обожнюю цей плейт, тут там муляжі пліт, які нічого не важать. Тобто у вас є вісім магазинів, не три, не чотири, не п'ять, їх вісім, вісім магазинів. Тобто, пф, зараз я це покажу, як це виглядає плюс-мінус. Якщо мене саме тут оці магазини ще. Це що таке? Лоудер, червона тряпка, окуляри, радіо. Тут дев'ять магазинів. То виглядає це дуже чудово і дуже практично. Тобто, в чому особливість саме таких підсумків? Тобто, у мене на всіх моїх трьох розгрузках однакової конструкції підсумки, при тому, що я використовував підсумки різних конструкцій. Там перші мої були вони з банджі-кордом, тобто така резинка з хлястиком. Але тим не менш, мій досвід показує, що для страйкболу такий зразок найоптимальніший. Тобто, от бачите, два магазини, вони чудово сидять, постійно дістається з підсумку, тобто самий дальній від вас магазин. І відстріляний магазин ховається от таким от чином ближче до вас. І ви так само новий магазин дістаєте найдальший. І ховаєте так само. Тобто дуже просто, дуже легко. Отак. Ти їх, скоріше за все, два відразу не, не втиснеш сюди. Тобто, два вон дістали. Не так. Оп. Заховали, дістали. Заховали. Тобто надзвичайно просто і зручно.
Так, ось, вісім магазинів. По-моєму, це виглядає надзвичайно гарно і прекрасно. Тобто вісім магазинів. Тобто, якби я воював з цим плітником, я би, скоріше за все, ці підсумки замінив би на однорядні. Бо треба багато лежати і так далі. Тобто в такій конфігурації ваш профіль нормально так підіймається, коли ви лежите на пузі, особливо якщо це плітник. Але тим не менш, для страйкболу це дуже-дуже-дуже чудово. У мене вісім магазинів і в мене, до речі, ще є кулемет, який спокійно хаває оці магазини. Я навіть задумуюсь над тим, щоб не використовувати короб для кулемета, а використовувати тільки магазини. У мене їх вісім штук, ще й дев'ятий заряджений. Чому би ні? Турнікетик, вантажний підсумок, вісім магазинів, чотири гранати, сюди влізає рація. По-моєму, це все дуже чудово. Ну і тут так само. Тобто, в чому ще особливість такої розкладки? Тобто вона дуже оптимальна, не займає багато місця, все не так сильно випирає, окрім <laughs> цих магазинів. Вони добре випирають по сучасним міркам. Хоча не так добре, як, наприклад, Microfight Chest Rig від Spiritus System, здається. Чи ні, не пам'ятаю. Ну, такий хайповий нагрудничок. По факту він навіть флеп для плітника. Там три магазини і такий дуже цікавий вантажний відсік з липучкою. Там можна два пістолетних вперти і що, якийсь такий вантажний підсумочок. Тобто всі кажуть, що треба носити спереді три магазини, щоб не збільшувати профіль. Купують собі ці мікрофайти, і у вас той же самий профіль, що, блядь, шість магазинів. Тобто я не розумію, я до сих пір не, до, не, не, не допитрав, чому в ці мікрофайти не совають шість магазинів, все одно є вантажний підсумок, як правило, ще знизу, який можна використовувати під аптеку або в страйкболі туди шарів понапихати чи гранат. Тобто у мене, як бачите, нічого знизу нема, бо я високого зросту, мені дуже незручно на пузі там тягати ці напузники, то вони мені некомфортні. Тобто у мене все досить таки високо носиться. Цей плітник, як я вже сказав, він під САПі L, і у нього цей флеп, оцей фартух, Він на чотири ячейки MOLLE. Тобто тут чотири ячейки MOLLE, не три, їх чотири. Це спеціально зроблено, щоб підсумки були максимально високо. Тут, в принципі, тут воно ідеально сидить. Тобто чотири ячейки, ніяк не три, і підсумок ніяк не злазить. Тут ще ця ячейка, вона не задіяна. Я її задіяв під турнікет. Шикарно. Тобто ось цей ось нагрудник має менші розміри, ніж цей, але при тому всьому завантажується так само. Абсолютно так само. Тобто я в цьому, що в цьому нагруднику ношу ту саму кількість амуніції. Тобто, але він значно менше. Значно менше, значно легше. Він взагалі нічого не важить. Тобто, екіпіюйтесь правильно. Думайте своєю головою, бо більша частина того, що я знаходжу в Ютубі, в інтернеті, це люта діч. Тобто там якісь три, блядь, магазини нещасні. Рація в незрозумілому місці, там якась одна чи дві гранати, якщо одна, то там три ячейки MOLLE по вертикалі, але задіяна тільки дві ячейки, граната внизу. Верхня ячейка пустує. Тобто дивіться уважно, у мене тут дві гранати, дві єбучі гранати, але вони на трьох ячейках MOLLE. По-моєму, це дуже охуєнно. Перепрошую за мат, але я бачив багато дічі в інтернеті. Так само ці камербанди на дві ячейки MOLLE. Це люта хуйня. Знову перепрошую, тут у мене три ячейки MOLLE по вертикалі, і я в змозі закріпити дві гранати по вертикалі. І я можу носити чотири різні гранати і буду знати, яка в якому підсумку, а не в вантажному підсумку, де те напихано як попало, ти там дістав, тянеш руку за гранату, там дістав, там, не знаю, там, не знаю, шкарпетку порвану ти звідти дістав, а не гранату. Бо там непонятно, що в тебе робиться. Тобто, екіпіру... думайте своєю головою, як воно повинно функціонувати. Тобто ці обі мої розгрузки, вони зшиті на замовлення. Тобто вони не куплені в магазині, не зроблені якоюсь там дохуя іменитою компанією. Тобто вони зшиті на замовлення за дуже смішні кошти, і вони виконують свою роботу на всі сто відсотків. Ця штука, вона більш ніж пригодна для війни. Єдине, що ці підсумки, це, в принципі, теж бажано замінити на щось більш якісне, бо це китайщина, то вони вже скоро своє доживуть. Ну, все, відео кінець. Дякую за перегляд, перепрошую за погану якість. Чудового дня.